Я чув про тебе таке, ти можеш вислухати сон, а потім пояснити.
Не я відгадаю.
О, ні.
Бог дасть у відповідь мир фараонові.
Бачив я у вісні своїм, стою я на березі річки. І ось виходять із річки семеро корів, ситих тілом і гарних на вигляд. І вони паслися на лузі. А ось виходять за ними семеро інших корів, бідні та дуже бридкі на вигляд, і худі тілом. Таких бридких, як вони, я не бачив у всьому краї єгипетському. І корови худі та бридкі поз'їдали сім перших ситих корів. І побачив я у вісні знову, аж ось сходять на однім стеблі семеро колосків повних та добрих. А ось виростає за ними семеро колосків худих, тонких, спалених східним вітром. І проковтнули ті тонкі колоски сім колосків добрих.
Сон фараонів один він. Семеро корів добрих – то 7 років, і семеро колосків добрих теж 7 років, а 7 корів худих і бридких, що вийшли за ними, це 7 років, і 7 колосків порожніх і спалених східним вітром, то будуть 7 голодних років. Що Бог зробить, те він показав фараонові. Ось настають 7 років, коли великий достаток у всім краї єгипетським буде, і по них прийдуть 7 років голодних, і буде забутий увесь той достаток. І голод винищить край.
Фараону не сподобається таке тлумачення.
Чи знайдеться чоловік, як оцей, щоб могутній Дух Божий жив у ньому?
Про кого він каже?
Та ні, ну як це таке буває?
Про що він?
Якщо Бог відкрив тобі, то чи знайдемо ми такого розумного і мудрого, як ти, Йосипе? Ти будеш розпоряджатися врожаєм і відкладати його на роки голоду. Ти будеш моїм управителем, другою людиною в Єгипті після мене. Усі мають підкорятися тобі.
Оце так! Ух ти! Справді Ну, як скаже фараон, так і буде.
Навіть не віриться.
Так, від в'язня до управителя за секунду. Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток «Біблія від Суперкниги»? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну Біблію і, звісно ж, мультфільми «Суперкнига». Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою.